Всі задають частий вопрос, як підтягнути тормоза. Так от, ось до йде тормозний тросик, получається, до тормозного диска. Ось у нас є шестигранничок. Ось до тросик, він його закручує. Тепер беремо, тепер беремо шестигранник, який підходить, вставляємо його і розкручуємо. Дивіться, я повністю не розкрутив, але ось до я вже можу руками, я можу цей тросик вже двигати. Тепер беремо оцю закидуху, піднімаємо. Щоб тросик вилазив тут, піднімаємо. Отако піднімаємо тросик там і закручуємо. Ось тепер я закрутив і бачите, воно було в, в цьому положенні, тепер в такому положенні. І тепер провіряйте тормозна, головне не переборщити, бо буде скрипіти і рипіти. І, кстати, як ізбавитись від скрипа, розкажу в следующем відео.